Ти дивишся на нічне небо, але для корінних народів Австралії це не просто зірки. Це карта створення та шляхи предків. Я занурююся в час сновидінь, фундаментальну еру існування та неймовірні історії небесних істот. Це не міфи, це правдиві розповіді про духів предків, які сформували Землю, людей і сам космос. Багато з цих могутніх істот подорожували між небесним світом і нашою землею. Уявіть їх як космічних мандрівників. Наприклад, Ему в небі – це не сузір'я яскравих зірок, це темні простори між зірками Чумацького шляху. Прадавня форма Ему, яка розповідає історії про полювання, закони та життєві цикли. Рухи цих небесних істот ретельно відстежуються аборигенними астрономами, знання передаються протягом тисяч поколінь, і вони часто визначають важливі церемонії та сезонні заходи тут, на Землі. Це глибокий, живий зв'язок. Їхня подорож від зірок до нашого світу – це створення річок, гір та основ суспільства. Небесні істоти не просто відвідали нас, вони стали ландшафтом. Розуміння часу сновидінь вчить нас поваги до цих глибоких знань. Це лише крихітна частинка давньої, неймовірної історії. Що тебе вразило найбільше? Став лайк, пиши в коментарях і підписуйся, щоб дізнатися більше про найдивовижніші історії світу.